Луцьк досі не є доступним повністю для людей з інвалідністю, і проблем досі вистачає. Людям на кріслах колісних, незрячим чи з іншими порушеннями важко пересуватися містом. Бар'єри майже на кожному кроці: високі бордюри, вузькі тротуари, відсутність пандусів.
Він сам собі поможе і не треба допомагати.
Але попри це у Луцьку вкотре провалили зміни до програми стосовно потреб для людей з інвалідністю. Це питання обговорювали під час сесійного засідання міськради 30 квітня. Незважаючи на численні звернення, зміни до програми «Громада без бар'єрів» знову не прийняті. Чому депутати блокують рішення, яке могло б реально допомогти людям з обмеженими можливостями? І чому під час сесії політичні амбіції вкотре переважають над здоровим глуздом? Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій вже не вперше просуває програму, яка мала б зробити Луцьк доступнішим. Проте у відповідь – нерозуміння депутатської більшості.
На попередній сесії не було прийнята моя програма. Всі структурні підрозділи рекомендували внести зміни в програму «Громада без бар'єрів». Що я і зробила на сьогоднішній сесії. Ті питання проблемні, які на сьогоднішній день найважливіші, це встановлення технічних засобів для малорухливих груп населення, це і ремонти.
Алла Наточій наполягає на тому, що компенсація має надаватися напряму людині, а не через посередників.
Я відразу, щоб не було маніпуляцій, вже пропрацювала над положенням і порядком передбачення коштів, як мають виділятися. Кошти мають іти виключно за тією людиною, яка звертається, а не за якоюсь громадською організацією, чи фірмою, чи фізичною особою підприємництвом, яка цим займається. Тому що тут якраз в цьому випадку, згідно цього порядку, людина має право собі замінити там, де вона вважає за потрібне.
Алла Наточій наголошує, після повномасштабного вторгнення кількість людей з інвалідністю у місті зростає. Вони живуть серед нас, щодня долаючи перепони. Але таке враження, що у сесійній залі це не аргумент.
Хочу ще раз наголосити, шановні депутати, це не є політичне питання, це є питання життєдіяльності людей, які потребують нашої підтримки. Вони живуть роками в нашому місті. На сьогоднішній день просто ми розуміємо, що їх збільшується в зв'язку з війною. В зв'язку з війною і з тим, що відбувається зараз, і поранення вони отримають і приходять, і хочуть так само продовжувати жити в нормальних умовах.
Депутатка Юлія Дацюк вирішила розкласти все по пунктах, але замість конструктивного діалогу лише формальні запитання стосовно положень та порядків.
У відповідь Алла Надточій чітко пояснила механізм, хто має здійснювати компенсації, які документи потрібні, що передбачено законом.
Так як в нас все ж таки це є більш соціальна складова, допомога і підтримка, так як в нас є департамент соціальної політики, яка займається всіма сферами і діяльністю по допомозі саме таким людям, які потребують її, тому, звичайно, це має бути департамент соціальної політики. Перше, це те, що вони можуть зібрати інформацію про цих людей і, відповідно, можуть компенсовувати їм ці виплати.
Натомість заступниця міського голови Ірина Чебалюк наголошує на тому, що саме департамент соцполітики має бути виконавцем програми. Тож виходить, що структура вже існує, але їх просто не влаштовує формат змін.
Ви на початку свого виступу сказали про те, що нічого не робилося в міській раді, все, що було недієве, ніхто не робив, ви вносите, пропонуєте, щоб дієвим стало все для осіб з інвалідністю. І що ми зараз от слухаємо і аналізуємо? Якщо ми говоримо про програму «Громада без бар'єрів», то виконавцем її є Департамент соціальної політики. І ви сьогодні вносите знову масу змін в програму, за яку відповідає Департамент соціальної політики.
Своєю чергою депутатка Юлія Дацюк вдається до аргументів про відсутність звернень і додає, що не вбачає потреби переносити те, що було зроблено під час попереднього сесійного засідання, у цю програму. Алла Надточій наголошує, ця програма важлива, бо вона про щоденне життя людей, про ті банальні речі, як, до прикладу, вийти з дому та доїхати до зупинки.
Ми пишемо таким чином цю програму, щоб кошти йшли за людиною, яка звертається, а не як за фірмою, які це роблять, чи організаціями. Що по доступності, знову ж виступаючі колеги говорили, ви говорите виключно про будівлі, про споруди комунальної там власності, іншої, куди люди можуть, планують дойти, там, дібратися на кріслах колісних. А з вас хтось задумався, а як людина має виїхати з будинку, добратися хоча б до зупинки, чи є там в неї дорога ця облаштована, чи є всі умови зроблені, чи вона має залетіти в те місце, де вже утворені їй умови саме в тих чи інших будівлях.
Отож, після обговорень більшість депутатів рішення про внесення змін до програми «Громада без бар'єрів» на 2024-2026 роки не прийняли. Забракло одного голосу. А от фінал засідання шокував. Міський голова, очевидно, вирішив перевести стрілки і запропонував Аллі Надточій очолити напрямок особисто.
Алла Володимирівна, тобто не заради політики, правильно ви прийшли працювати?
Я не заради.
Добре, тоді дивіться, я вас запрошую, я створю для вас спеціальну посаду уповноважений міської ради з питань доступності і людей з інвалідністю. Я вас запрошую на роботу. Я вам дам повноваження, ви будете здійснювати в питаннях доступності керівництво департаментом житлово-комунального господарства, соціальної політики і все інше. От пишіть зараз заяву, вже її підписую зараз. Пишете заяву чи ні?
Кажіть так чи ні? Пишіть заяву. Пишіть заяву, я беру вас на роботу вже. Уповноважений з питань людей з інвалідністю і доступності.
Там ще нема такої посади.
Так ми зараз розпорядження зробимо за 10 хвилин. Пишіть заяву. Пишіть заяву, кажу.
Натомість обраниця громади Алана Точій погодилася працювати, але на громадських засадах, бо для неї це не політика.
Я погоджуюся на цю пропозицію тільки на громадських засадах, щоб не було ніяких спекулювань, що я прийшла працювати сюди за гроші. Я з 15-го року обіцяла людям і надалі дотримуюсь того, що я працюю на громадських засадах.
Дякую.
Заява написана, і я її можу вам передати.
Супер. Я вас беру на роботу. Дякую.
Тож поки у сесійній залі жваво обговорюють питання потреб осіб з інвалідністю, містяни чекають на реальні зміни. І саме програма «Громада без бар'єрів» могла б стати початком дієвих змін, але виходить, що не цього разу.